Море квітів і шампанського. Наш улюблений клуб Львова Саньков святкує свій день народження. Їм рік. Відкрили клуб Саньков влітку минулого року, а точніше восьмого червня. Яскраво, помпезно, не без участі і гостювань відомих і популярних. З яскравими емоціями і незабутньою шоу-програмою. Яскраво розпочали і в такому ж дусі продовжують триста шістдесят п'ять днів в році, щодня, щоночі, неповторні тематичні вечірки. Пропонують щораз найрізноманітніші в стилі Гаваї, Майамі, стиль студентський, дівич вечори чи, до прикладу, ще оригінальніші, баня паті, піжама паті, суші, кабаре вечірки, тропічні ночі, різноманітні препаті та автепаті. Рівно через рік Саньков продовжують вітати і тепер називати найкращим клубом.
Сьогодні з друзями відпочиваємо, відпочиваємо, вітаємо і проводимо гарний час.
Я багато говорити не буду, скажу нових презентацій, нових прем'єр, нових хороших концертів, бажано рок-концертів. Тобто це треба також розвиватися, е, хороших дискотек і обов'язково будуть відвідувачі. З днем народження!
Сьогодні відпочити ти прийшла з коханим чоловіком <laughs> і вас троє.
Та, сюрприз, сюрприз, невеличкий сюрприз, та, який росте з кожним днем і мучить маму. Мучить маму, не дає мені спокійно жити.
Сьогодні хотів йти на вечірку?
Е, сьогодні, та, сьогодні досить спокійно. Ми сьогодні ж у нас вже друга акція, ми не повернулися з концерту на стадіоні, який відбувся, і вирішили ще продовжити сьогодні святкування е, сьогодні в цьому клубі. І, е, в принципі, по стану здоров'я, скажімо так, дозволяє стан здоров'я сьогодні продовжити своє святкування, тому, е, тому, в принципі, все добре.
Хто в тебе там буде, хлопчик чи дівчинка? Я ще не знаю. Можливо, вже всі знають, я ще не знаю.
А я не скажу, нехай трішки, нехай трішки залишиться якась інтрига, вже те, що в мене животик вже не інтрига, <laughs> ти вже його не приховаєш.
Скажу, ну і правильно.
Бо я так, чесно кажучи, досить довгий час не хотіла нічого говорити. Не хочу там своїх шанувальників збивати з толку, що думають, а, я вже Андріана вагітна, чи вона вже не працює. Ні, шановні друзі, шанувальники, концерт, концертні агентства, я працюю до Дня Незалежності, тому так, я готова, тому що я не, ну, я не з тих людей, яка буде сидіти вдома, я, ну, тобто це моє життя, це частина мого життя, я не можу на, кі, на такий довгий час відмовлятися від того, що приносить мені задоволення.
І працює, і сьогодні відпочиває. Ну, правда?
Мамі потрібні позитивні емоції, так що давайте мені побільше позитивних емоцій.
Що ви сьогодні троє побажаєте клубу Саньков, який ти сьогодні прийшла?
Е, ну, Санькову, звичайно, що багато-багато відвідувачів, хороших, щирих шанувальників, які би тут відпочивали, як тільки з'являється перша можливість відпочити зразу в Саньков, щоб побільше всяких класних тусовок, артистів, класних людей, публічних, зіркових. Коротше, всього тільки хорошого.
Порушу вашу романтичну ідилію. <laughs> Я хочу вас просити таке ексклюзивне привітання для Саньков. З вашими золотими голосами просто проситься особливе привітання не на словах, а піснею. Можемо щось таке зараз зобразити? <laughs> На троїх.
Хочемо побажати багато відвідувачів, подальшого розвитку і креативу, ну, якби нових якби креативних ідей. Тобто в програмах і тому подібне.
Ви знаєте, скільки виповнюється Санькову? Рочок, так.
Рочок. Я знаю, я знаю.
Ще трошки і почне говорити.
Так. І бігати потім, ой, там.
А ви будете зараз співати? Ну давайте, я такий гарний.
Да. Може, цю... Ні?
Ну, для клубу Саньков ексклюзивно кусочок. Hearing is believing, music is deceiving, heart is lighting soft as candlelight. І щиро ми вітаємо Санько!
Я знала, що ви це зробите найкраще, бавтесь далі, дуже вам дякую.
Ну, відпочивається нам, звісно ж, файно, тому що ми маємо вже класний досвід відпочинку в клубах, професіонали, адже ми бачилися в Санькофі також зовсім недавно, це на Новий рік, якраз була класна така вечірка з нашими львівськими улюбленими виконавцями. Ну, я не тільки про себе говорю, от, наприклад, про Тріо Тоніку. Дуже приємна обстановка, дуже файне приміщення, дуже файні люди. Ми дякуємо, що нас також запрошують. Звісно ж, ми приходимо сюди не тільки по запрошенню, а й так навідуємося до клубу, ви знаєте, тому що в цьому клубі є класна фішка, тут всіх гостей фотографують. Навіть той, хто не хоче, щоб його сфотографували, наприклад, приходить зі своєю коханкою, а потім жінка собі в інтернеті це все може переглянути і пересвідчитись, який все ж таки цнотливий її чоловік.
Саньков Клаб представляє.
Успіхів, процвітання! Щоб було більше нових вечірок, таких крутих.
І, напевно, побільше класних гостей, щоб ще більше і більше людей хотіли сюди приходити. Успіху вам!
Таких, таких класних гостей, як ми. З днем народження!
Ми продовжуємо святкувати з клубу Саньков. Е, Світочка, як тобі сьогодні тут атмосфера? Ти прийшла відпочивати?
Звичайно, відпочивати і привітати клуб Саньков з їхньою річницею. От, ну, тому я бажаю їм процвітання, е, успіху, багато позитивних і кльових клієнтів, і ми завжди будемо раді вас підтримати.
Я тебе тут часто бачу, не тільки сьогодні.
Серйозно? Я тебе теж.
Переходимо до наступного нашого гостя сьогодні в Санькові. Владіслав. Давай якийсь музичний подарунок для Санькофу, зможеш перекричати оту музику?
Happy birthday to you, Саньков! А насправді Саньков то, напевне, єдиний такий клуб, в якому... О, будь ласка, я. І...
Якраз про тебе говорять.
Так, от Саньков це, напевне, єдиний клуб, в якому прослідковується вже практично рік максимальна кількість людей. І дай Бог Санькову, щоб ця тенденція тільки збільшувалася. І щоб тут завжди стояли величезні черги, як зараз є зазвичай. Завжди відвідували хороші люди і завжди було видно Оксану Гнатишин, бо якщо вона є, це знак того, що тут все прекрасно. Саня, вітаю тебе, вітаю клуб. Дай Бог вам багато грошей і всього найкращого.
Вітаємо, бажаємо процвітання, нових емоцій і всього найкращого для Санькова.
На своє день народження клуб усіх відвідувачів шампанським пригощав і подарунки від партнера туроператора Тургаличини роздаровували.
Ми гурт «Шосте чуття», всім радимо клуб Саньков, тому що сюди хочеться повертатись ще і ще і ще. Всім бажаємо гарного настрою, всього найкращого.
Ми прийшли привітати клуб Саньков з їхньою річницею першою, так, і нам, мені взагалі особисто подобається клуб. От Юлі так само подобається. Як...
Так, так.
Е, от, і е, після того, як відпрацювали, зняли кліп, сьогодні відпочиваємо, вже можемо насолодитися атмосферою, подивитися на гарних дівчат і посидіти з гарними дівчатами.
Так, так.
От, тому що завжди весело і цікаво.
На день народження клуб і його власника Сашу Санькова вітали і в кадрі, і за кадром до ранку.
Саньков Клаб представляє.
Сонце, озеро, випивка та танці. Наш улюблений клуб «Саньков» тепер доступний і в пляжному форматі. Протягом усього літа в озерному краї, що неподалік Пустомит, ви знайдете усе. Море вражень та емоцій, а ще веселу компанію, смачну їжу та дискотеку під нічним небом.
Це не просто open air, це якби кожен день з одинадцятої години ранку до одинадцятої години вечора. Ми всіх запрошуємо сюди, Саньков Beach Party для вас.
Окрім танців, ігор та веселої атмосфери, на пляжі є ще багато цікавого, зокрема, перший на Західній Україні тренажерний зал «Просто неба».
Всі бажаючі можуть займатися. Тут будуть проводитися консультації по харчуванню, по фітнесу. Для новачків будуть інструктаж проводитися, як оздоровитися, зігнати зайві кілограми або набрати м'язеву масу. Дівчат позбутися целюліту, підтягнути свої м'язи, зробити фігуру більш стрункішу.
Це взагалі мрія. Можна відпочивати, загоряти і ще й не випадати із форми.
Плавати, танцювати до, як сказати, ну, до світанку, напевно, не вийде.
До світанку. Не, не до світанку, до, до, до того, як сонце не сяде.
<laughs> І паралельно з тим займатися спортом.
Чесно скажу, ні разу такого не бачила, мені дуже подобається. Реально відчуваєш кайф. Літо, сонце, море, пляж. І можна займатися спортом, це реально дуже класно. Мені дуже подобається. Всім рекомендую. Справді, дівчата всі приходьте, тут реально класно.
Отож, потренувалися у залі і гайда плавати, проте й і там на вас чекає заняття спортом.
Акважим. Тобто аналогічні рухи, як ви робите в спортзалі, з тренажерами, з вагою, тільки в воді. Тільки в воді, так? І який результат? Прокачуються всі м'язи без навантаження на хребет.
Ну, мені дуже подобається, насправді, я перший раз зроблю такі вправи і, ну, я думаю, якщо пару раз поробити, то буде відчуватися результат.
Під час заняття завжди виробляються позитивні гормони, ендорфіни, серотонін, гормони щастя, які позбавляють нас від стресу, від страждань, від депресій, піднімають потенцію, настрій, тобто роблять нас більш добрішими, більш здоровішими, більш цікавішими, більш життєрадісними.
Хтось у спортзалі, а хтось на піщаному танцполі. Нудьгувати Саньков Клаб не доведеться.
На все літо, на весь сезон, кожного дня, в будні дні, вихідні дні. От це відбувається то, що зараз. Тобто класна музика, ігри на пляжі, цікаві дійства, тренажерний зал. Вночі дискотека ввечері.
Я вважаю, що Саша Саньков – це прогресивний львів'янин, який має привести у Львів таку трохи клубну культуру. І це він започаткував гарний такий проект, який буде розвиватися.
І дуже приємно, що поєднує і клубну індустрію, і спортивну. Це дуже приємно, адже наша молодь зараз більше в клубах, ніж в спортзалах. А Саша дійсно це поєднує, і це дуже приємно.
Смачний шашлик, великий вибір коктейлів, драйвова музика та компанія. Саме таким повинен бути літній відпочинок.
Ми переносимо сюди атмосферу клуба. Атмосфера клуба на пляжі. Тобто, щоб проводити весело і класно час в день і займатися спортом, відпочивати, засмагати.
Дівчата, що зараз? Вже і танцювали, і співали. Який зараз настрій?
Ще краще, мабуть. Ми вже так розпалилися під сонечком. Ну, мені взагалі тут дуже-дуже подобається і, мабуть, буду тут кожен день відпочивати. Реально подобається.
Які, які плани на вечір маєте?
Звичайно, що Саньков.
Окрім незабутніх вражень та емоцій, Саньков Клаб забезпечить вам і комфортний доїзд до озерного краю та від'їзд щодня о першій годині від клубу.
Нам все дуже сподобалось, супер, приходьте до нас в Озерний край.
Якщо ти не знаєш, де провести літо, відпочити як в понеділок, так і в суботу, збирай компанію і приїжджай до нас. У нас є все.